Росія понівечила життя мільйонам українців. Сотні тисяч жителів південно-східних областей були змушені покинути свою домівку, звичну роботу та втратили майно. За понад 600 днів з моменту повномасштабного вторгнення потреби внутрішньо переміщених осіб змінилися. Наразі більшість внутрішньо переміщених осіб, які залишаються в Полтавській громаді, вже знайшли місце постійного проживання та продовжують облаштовувати власне життя. Але є потреби, що завжди залишаться актуальними. Так, Ірина Гогунець переїхала разом з шестирічною донькою до Полтави з міста Щастя Луганської області. Вона одна з понад 500 осіб, що від початку повномасштабного вторгнення проживали в шелтерах для внутрішньо переміщених осіб благодійної організації «Світло надії». Протягом півроку Ірина знайшла в цих стінах надійний та безпечний прихисток, адже жінка, окрім домівки, була змушена залишити й чоловіка.
Одна девочка, да. 6 лет было, вот. В садик устроила ее. Ну, она классная вообще. <laughs> Это мой, знаете, как вдохновитель такой по жизни. Вот. И мы приехали, жили нормально вроде, но как-то пошло не так. Муж запил, проблемы, конфликты. И все, и нам пришлось просто бежать. Ну, я там вызвала полицию уже. Вот. Пришлось ехать, а попали в Полтаву, у меня здесь подружка с юности, тоже с Луганской области. Мы приехали сюда. И здесь, ну, очень много развития. Во-первых, стрессово я неустойчива была психологически. Меня шатало, ну, вот так вот, за буквально 10 минут я то плакала, то смеялась, то в ступор какой-то входила. Меня вернули, знаете, на круги своя, именно кто я, кем я была, кем я должна идти по жизни дальше, кем я хочу. Не то чтобы даже должна, а как я хочу жить. Переживает как за самого себя. Настолько вот прям за каждого, как за своего дитя, что ли, я не знаю. Ну, я очень благодарна, очень благодарна, и я верила в себя. Есть такая вот, знаете, чуточка вот сомнения в самом себе, но это я работаю с психологом. С нами, со мной, с моим ребенком работали. Ну, также гуманитарную помощь. Нас здесь кормили, кстати. Вот.
Світло надії надає широкий спектр послуг. А запити – це найбільший такий, ну, травматичний досвід, коли люди, наприклад, втікали від обстрілів. Дуже часто звертаються з втратами. Люди втрачають майно, втрачають роботу, на жаль, близьких людей втрачають. Тобто робота з втратами така відбувається. Є техніки, є механізми, як людині проживати втрати, проживати горе. І ми з цим працюємо, допомагаємо людям справитися, супроводжуємо їх на цьому нелегкому шляху. Прийти на офіс до нас, сказати, що ви потребуєте психологічну допомогу, або зателефонувати мені особисто, чи нам В нашу організацію, вас обов'язково перенаправлять до мене чи до моїх колег.
Катерина Стеценко переїхала до Полтави з Харкова після повномасштабного вторгнення. Вирішили залишити домівку через страх за життя та безпеку дитини.
Дізналася про Карітас Полтава від знайомих, які дуже радили це місце. Я підписалася на їх інстаграм-сторінку, і там якраз була реєстрація на психологічну підтримку. Я записалася, мене запросили, і я почала відвідувати. Коли я звернулася до Карітас Полтави з запитом страх війни, страх майбутнього, все це мене дуже хвилювало, бентежило і не могла сама впоратись. Спочатку я відвідувала індивідуальні заняття, на яких ми багато технік відпрацьовували, які мені дуже допомогли вони. Я стала набагато, мій емоційний стан поліпшився. І після цього я стала відвідувати вже групові заняття. Не страшно, не соромно, це дуже допомагає.
Юлія Челокова переїхала до Полтави у червні цього року з міста Торецьк Донецької області. Жінка одразу відчула, що потребує допомоги та без вагань наважилася звернутися до психолога.
Ранее сюда приезжали мои родители, они вышли на Каритас Полтава, очень хвалили, получали здесь гуманитарную и финансовую помощь. А как мы только сюда прибыли, мама меня за ручку привела сюда, что здесь очень много всякой различной помощи. С учетом того, что мы приехали с ребенком, у ребенка были очень много проблем, как и психологических, так и немножко мы стали отставать в развитии. Поэтому <clears throat> пришли сюда за помощью и стали потихонечку то одну помощь получать, то вторую помощь. Сейчас мой ребенок ходит на детские занятия, где очень рады всему происходящему. Много чего мы подтянули, и очень много всего потеряли. Потеряли как и жилье, так и людей нам близких, поэтому нужно было проработать. Я пришла за психологической помощью, и пришла я поначалу на групповые, потом на индивидуальные. После я подтянула сюда и супруга. Супруг у меня остался на территории города. И как бы нам нужно было привести себя в порядок, потому что события в городе развиваются очень такие быстро, и плюс расставание, ну, как бы нам нужна была психологическая помощь, чтобы адаптироваться. И как бы мы продолжаем ходить, получать. У нас еще как бы есть вопросы, над которыми мы продолжаем работать.
Психолог Наталія Коблинська працює з внутрішньо переміщеними особами. В своїй роботі використовує різноманітні методи допомоги, зокрема ментальні картки, піщану терапію, сенсорні доріжки.
Минулого року зверталися люди у таких, знаєте, в страхах.
Були багато часті панічні атаки, люди були в шоковому стані, особливо це внутрішньо переміщені особи, які багато пережили, які втікали з тих місць, де, власне, наближався фронт. І ті жахіття війни, які вони пережили, вони сюди, коли приїхали, вони навіть не могли адаптуватися. То це була більше така робота із такими шоковими станами і десь робота з адаптацією. Зараз змінилися. Війна – це дуже така масштабна, колективна, травматична подія, яка піднімає травми, які були раніше. І коли приходять люди, зараз звертаються, то дуже часто це вже не про війну, хоча війна це все підняла, вона була тригером. Це десь дитячо-батьківські стосунки, які вже давно-давно забулися. Це страх самотності, це страх смерті. Ми працюємо із втратами. Минулому році було, ми навіть виходили до людей в черги, де видавали гуманітарну допомогу, фінансову допомогу і просто розказували, щоб вони побачили нас, робили групові заняття. Для того виїзди. Ну, зараз це все проводиться, але зараз люди краще, більш контактні, вони вже зараз просто самі звертаються. А минулий рік ми все-таки їх до цього більше так спонукали, розказували про важливість надання допомоги.
Психологи радять не займатися самодопомогою, а звернутися до фахівця. Проте є методики, які можна застосовувати самостійно в критичних ситуаціях на кшталт панічних атак чи раптового стресу.
Давайте почнемо з самого елементарного. Те, що може опанувати кожен. Це техніка діафрагмального дихання. Якщо ви цю техніку будете застосовувати вранці і ввечері хоча б по 5 хвилин, то ваш психоемоційний стан зміниться. Вона має, знаєте, як ліки, накопичувальну дію. От перші дні можете не відчувати ефекту, але через тиждень, через два ви відчуєте спокій, рівновагу і ясність думок. Ну, тобто елементарно робите такий глибокий на всі груди вдих, але повільний і усвідомлений через носа. Потім робите такий самий повільний, але глибокий видих через рота. І коли ви робите вдих через носа, про себе в голові кажете слово вдих, а коли видихаєте, про себе кажете в голові слово видих. Це повертає увагу в стан тут і зараз. Відбувається певне перезавантаження мозку. Знаєте, коли телефон зависає, кажуть, виключте і включіть. І от на 5 хвилин мозку потрібно перезавантаження, тому що він постійно в думках.
Ми маємо зберегти своє психологічне здоров'я тут. Від цього залежить психологічне здоров'я наших дітей. Власне, ця енергія, яка йшла на заперечення, на злиття, вона тоді Перелаштовується в інше русло. Тобто я тоді спокійно, наскільки це я можу, роблю те, що я можу робити задля перемоги на своєму рівні. Робити це треба із психологом, бо люди, які багато пережили, вони можуть по-різному реагувати на цю техніку. І ми піднімаємо образ емоційної війни, і ми зустрічаємося з ним. І у кожної людини, ви знаєте, вже скільки, я навіть не знаю, скільки там бенефіціарів, мабуть, 500 плюс були, і, власне, не повторюються ці емоційні образи. Здавалося б, війна, ну що це може бути солдат, там, чи може там танк, чи може літак, але у кожного свій емоційний образ. І коли ми з ним зустрічаємося, людина, власне, з ним зустрічається, вона приймає. І коли вона може його приймати, я знаю, як має йти техніка, звісно, я про це не говорю. І тоді по реакції людини я розумію, прийняла вона це чи ні. І після того, як їй стає відразу вона розуміє, що стає легше.
Отримати психологічну допомогу внутрішньо переміщені особи можуть безкоштовно, зокрема в таких організаціях. Благодійна організація «Світло надії», місто Полтава, вулиця Симона Петлюри, 28А. Телефон 0532 60 60 81 та 094 869 42 40. Благодійний фонд «Карітас Полтава», місто Полтава, вулиця Пилипа Орлика, 20/1. Телефон 095 288 87 07. Благодійна організація «Дівчата» – клуб для жінок та дівчат. Адреса: місто Полтава, вулиця Котляревського, 2А. Телефон 050 357 01 75. Також безкоштовну психологічну підтримку можна отримати, заповнивши анкету на сайті прорада Полтава.gov.ua. Іноді людині складно подолати певні життєві обставини чи психологічні проблеми, особливо якщо ти перебуваєш далеко від рідного дому. І пам'ятайте, будь-яка розмова, інформація, надана вами під час розмови, не підлягає розголосу. Обирайте фахівця та звертайтеся по допомогу.